Добрий день усім! Роздивимося сьогодні кулі з натуральних каменів. От, і почнемо от з таких от цікавих екземплярів. Дивіться, це у нас моховий агат. Дуже гарний, великий розмір тут. Зараз вам навіть скажу. Так, тут у нас іде 5,3, 5 см, 3 мм. Така от красота. Це у нас моховий агат, і там от всередині навіть прослідковується, як от, якщо, мабуть, розрізати таку кульку, то буде от животки такі красиві. Тут навіть взагалі як сердечко. Така от красота. Так. Це у нас моховий агат. Потім іде цитрин. Кулька цитрин, вона трошки менша, але теж дуже цікава. Там всередині теж цікаві включення. Камінь фінансового успіху. Так, також є кулечка аметист. Цікавий фіолетовий такий колір. Включення. Є також підставочки невеличкі для куль. От різні такі є з каменю, є от такі от з дерева. Теж вони окремо, якщо кому треба, теж пишіть. Так, це у нас аметист був. Так, потім є отака от яйце океанічна яшма. Теж різних, можна сказати, кольорів. І червоний є, і отакий якийсь темно-синій, і от такий жовтий. Така от куля. Куля, кажу, яйце, океанічна яшма. Так, також такий от зелений лазурит. Ми звикли такі, що лазурит синій, да, а це отакий цікавий зелений лазурит зеленого кольору. Теж велика така кулька такого плану.
Так, потім далі дивимося. Є також такий от содаліт з включеннями піриту. Теж дуже цікава кулька великого розміру. І от навіть включення піриту є. Так, також покажу вам є яйце септаріум. Воно, до речі, під УФ променями, я от його роздивлялася, то оці от такі от кольори, дуже цікаво воно виходить. У кого є УФ ліхтарик, то теж можете подивитися. Так воно взагалі-то якби сіренька, да? От, ну, можливо, зараз, якщо вам покажу, виключу світло, якщо вийде. Ну так, мене не зовсім, да, світло виключається, ну все рівно. Хоча б трошки вам покажу. Ну ні, треба, щоб повне було світло. Воно такого фіолетового, не цікавого кольору. Отут от воно вроді жовтеньке, а так стає з таким зеленуватого кольору. Прикольний ефект такий, оці от такі прожилочки, вони теж зеленуваті. Але треба, щоб повністю було темний, темнота, в общем, без світла, тоді воно дуже цікаві такі переливчики зеленого кольору такого стає. І тут гарно теж цікаво переливається. Треба УФ ліхтарик і можете роздивитися септаріум під таким цікавим освітленням. Так, це у нас яшма. Яшма, жовтенька, така невеличка кулька. Так. І далі роздивляємося. Це у нас отака от є кулька. Ківі яшма називається. Є, до речі, підставочка, отака теж ківі яшма. Ну, вона, можливо, невеличка для такої кульки. Ну, але все рівно вона вже не буде качатися, все рівно буде стояти навіть на такій маленькій невеличкій підставочці. Така теж велика. Ківі яшма. Різних от таких от кольорів. Цікаві такі теж включення там. Навіть видно, наче як кварцеві такі, да?
Так, потім є рожевий кварц. Також підставочка є гірський кришталь, така от для різних кульок, так? Це гірський кришталь. От, рожевий кварц, камінь любові, приваблення любові в ваше життя. Є також такий фантазійний агат. Теж камінь агат підходить багатьом. Ну, універсальний такий, можна сказати, камінь. Так, також є отаке яйце золотистий обсидіан. Кажуть ним, якщо ви працюєте з чакрами, чакральними наборами, каменями, то перед цим треба чистити обсидіановим яйцем чакри, щоб вони, якби його чистити перед різними практиками з каменями. Так, і також, що ще вам покажу, є також невеличкі, ні, ще не всі вам показала, така от цікава величезна кулька є, целестин. Теж гарні там включення. Ціни, до речі, можете питати у мене на Viber. Viber є в профілі каналу або Instagram. Також можете там підписуватися на мій TikTok. В TikTok періодично проходять стріми. От, і можна онлайн запитати на стрімі різні питання, які вас цікавлять, про камені, про ціни на камені. І така величезна кулька целестина, теж дуже гарна. Є також жеоди целестини. Теж кого цікавить, питайте, покажу. Обеліск є, також целестин. Так, це у нас цікава така, хто збирає колекцію, така от незвичайна фуная називається кулька. Теж цікавими такими різними включеннями. Люблю такі кульки, коли є у них от гарні, цікаві такі включення. Така от красота. Так, потім є також яйце, селеніт, теж кому треба, для наповнення енергії ваших каменів. От радять навіть тримати целестин біля ваших прикрас з натуральних каменів. Так, також є ще такий от оберіг для дому. Це у нас іде, ой, кулька Онікс. Такий от Онікс. Теж, наче така от цікава планета. Такі от навіть тут видно шари, да, як вони утворювалися. Теж дуже цікаво. Люблю такі кульки, коли видно різні малюночки на них. Так, такі ще є содаліт, теж білі включення, і пірит є, і от така от насичена синя гарна кулька.
З включеннями пірита. Так, також є гірський кришталь, кулечка. Невеличка кулька з гірським кришталем. Тут навіть різні такі теж включення видно. Натуральний гірський кришталь. Теж гірський кришталь очищує, наповнює енергію ваші прикраси. Теж радять тримати біля прикрас от кулічки такі з гірського кришталю або пірамідки. От у мене є пірамідка гірський кришталь також і фінансовий камінь цитрин. Такі от кульки. І також є обсидіан. Кулічка обсидіан, темний обсидіан, чорний. Якщо це от яйце у мене золотистий обсидіан, то цей темний, просто темний обсидіан кулька. Теж захисний такий камінь. Так, і невеличке таке от є око септаріума. Теж цікава кулька. Септаріум такий з усіх сторін він якби закритий. І тут таке, наче вічко маленьке, невеличке. От, і також ще хочу вам показати, є от такі от кулічки невеличкі з жеоди агатові. Ось такі агатові кульки з жеодою всередині. Якщо розрізати, то буде жеодка. Або тут також теж прослідковується, так? Маленькі, невеличкі. І оцей теж цікаво. Ця навіть наскрізь, так от видно, да? Всередині там такі невеличкі, маленькі кульки агатові. От, підписуйтесь ще на мій канал. От таку ще наостанок вам покажу, ще малесенька є аметистова кулечка. От така ось з таким сердечком. Все, всім дякую за перегляд, за коменти. Усім гарного, чудового дня. Підписуйтесь на мої інші соцмережі. Також можу вас додати в групу по прикрасах. Пишіть в коментах, якщо когось додати. Всім гарного дня, до зустрічі в нових відео. Пока-пока!